Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо завершальний третій день великопосних реколекцій, і так символічно я їх розділив на три таких блоки. В понеділок це був такий ніби як салатик легенький, так, якщо говорити про їжу, про обід, аперитиво, як кажуть італійці. Вчора це була основна страва, сьогодні ми маємо вже третій день десерт. Я тішуся, що всі люблять солодке, на десерт багато прийшло, тому для того ті, хто не були перші два дні, коротеньке повторення, про що ми ж говорили, так, тому що реколекції, вони в нашому форматі вони дуже взаємопов'язані і нічого не є відірване одне від іншого. Всі ті три дні ми говорили плюс-мінус про важливі, але тематичні речі. Отже, перша річ, можливо, скоро з'явиться десь перед сповідальницями такий листочок. В одному храмі вдалося його знайти, де детально розписано, в який спосіб ми можемо порушити 10 Божих заповідей. Наприклад, якщо говорити про якусь там заповідь, то там є кільканадцять пунктів, в який спосіб ми можемо це зробити. Тобто ми часом собі думаємо, ну от одна заповідь, значить, якщо я тільки це зроблю, я її порушу. А виглядає так, що ні. І ми зосередили свою увагу на першій заповіді, бо вона є, я вважаю, найголовніша. Якщо раніше різні там дослідники, богослови говорили, що матір всіх гріхів є гордість, я цього не заперечую, але я би так сказав, що коренем всіх гріхів або фундаментом, або те, з чого починаються інші порушення інших заповідей, починається все з першої заповіді. І там знайшлося такий один пункт, про який йшлося, якщо я так його перефразовую, якщо я маю такі зацікавлення, такі вподобання, що вони забирають весь мій час і мені не вистачає на Божі справи, для церкви, для якихось інших Божих справ, значить, це є порушення першої заповіді. Так? Тобто, якщо є щось в моєму житті, здавалось би, ніби добре, тому що зацікавлення, вподобання, наприклад, моя сім'я, моя кар'єра, моя робота, мої якісь спортивні моменти, вони ніби є добрі. Але якщо вони в нашому житті займають більше місце, або перше місце, так, ніж Господь Бог, так, то значить я що роблю? Порушую першу заповідь, тому що я не маю часу для Бога, для церкви, для спільноти церковної, я маю час тільки на свої, здавалось би, непогані справи.
Ми згадували такого дуже відомого, потужного святого Августина. Він написав працю, яка є світовим бестселером, називається «Сповідь». І в цій праці він пояснює, що таке є гріх. Бо ми собі думаємо, що гріх це є, от, коли я порушую заповіді Божі, то я грішу. Це також правильно, так, коли я краду чи вбиваю, так, це є гріх. Це очевидно, що я порушив ту чи іншу заповідь, і я грішу. Але він пояснює в цій праці, що гріхом є невпорядкована любов, тому що людина, вона по природі є та, яка хоче любити і любить. І якщо її любов є невпорядкована, а зараз ми спробуємо один приклад такий для себе пояснити, то таким чином людина вчиняє гріх, на його думку. І тепер приклад, як ми можемо мати невпорядковану любов в своєму житті. Наприклад, якщо на першому, мовно кажучи, є певна ієрархія, шкала любові. На першому місці, звісно, ми маємо любити кого? Бога, тому що перша заповідь нам говорить: «Я є твій Бог, і не май інших богів, крім мене, і люби мене всім своїм серцем, всім своїм серцем». І так далі. І отже, про що говорить Августин? Якщо ми, наприклад, з п'ятого місця ставимо любов на друге, на перше місце, а з третього на четверте, то починаються проблеми, починаються гріхи. Наприклад, якщо я, як чоловік, свою роботу ставлю на перше місце або на друге, а сім'ю ставлю після неї на третє, четверте, сьоме місце, що це означає? Що я на роботу витрачаю багато часу, бо я її люблю, бо ця любов моя до роботи є на першому місці. На сім'ю я витрачаю мало часу, тому що сім'я для мене є після моєї роботи. І починається конфлікт з дружиною, бо вона буде незадоволена, що чоловік їй приділяє мало часу. Починаються конфлікти з дітьми. В кінцевому випадку починається глобальний конфлікт в сім'ї, де чоловік вже і не дуже хоче в цю сім'ю повертатися. А врешті-решт, коли конфлікт є в сім'ї, він автоматично потім прийде і на його роботу. Про що це говорить? І починається маса різних більших і менших гріхів, як в сім'ї, так і на роботі, тому що людина тоді, от бачимо, що і які наслідки може неправильне розставлення любові. І отже, про це говорив святий Августин. Місцем, де ми ту любов плекаємо і кому ми поклоняємося, так як говорить перша заповідь, люби мене всім серцем своїм, каже Господь нам. Отже, місце – це є серце. Ми говорили про те, що серце в Святому Письмі, в Біблії – це не просто орган, який переганяє кров.
Серце – це є наш розум, наші думки, серце – це є наші почуття, емоції, серце – це є наша воля, наші стремління, наші бажання, і серце – це є наша життєва енергія, яка нас рухає вперед. То бачимо, скільки є синонімів до слова серце, і це все в сукупності є місцем нашої любові. І питання, хто на першому місці в нас. Ми говорили, що серце – це є фабрика ідолів, тому що, як каже знову ж таки Святе Письмо, зокрема пророк Єзекіїль 13, 14, 3, ці чоловіки впустили у свої серця власних ідолів. Як може чоловік, тобто людина, в своє серце впустити власних ідолів? Ідоли – це якраз є те, здавалось би, непогані речі в нашому житті, ті, які ми любимо, але ті ідоли, які в нашому житті конкретному і в нашому серці займають місце перед Богом. Тобто перше місце. І ми говорили про те, що в цілому в світі зараз є таких три найпотужніших ідоли, і це те, що Христа диявол в пустині якраз ними спокушав, це є слава, це є влада, і вчора ми особливо зосередилися на питанні грошей. Тому що цей ідол є найпоширеніший, але він дуже є підступний, тому що кожна людина чомусь думає, що саме це її не стосується. Тобто вона немає грошолюбства, і гроші в її серці, в її місці не на першому місці. Ми наводили приклади, як воно там буває, і врешті-решт завершили вчорашній день реколекції на такій думці, що якщо перший день, коли ми говорили про славу, про владу, то ми ще могли собі думати, що це нас точно не стосується, бо де ми там, ми ж є відомими артистами, спортсменами, кінозірками, політиками, а є простими громадянами України, так, простими парафіянами. Якщо ми ще навіть собі так подумаємо і скажемо, та гроші теж ніби мене не стосуються, бо я подивлюся, вийду за церкву, в мене сусід має таку машину, таку квартиру, такі маєтки, а я що? Його діти ходять на такі елітні навчальні заклади, за кордон їздять, а я не їду, значить, гроші мене не стосуються. То ми завершили вчорашній день реколекції якраз на такій думці, що якщо в понеділок і вівторок ці всі ідоли нас нібито не стосуються, то сьогодні ми поговоримо про те, що нас всіх стосується. І що це буде?
Кожен з нас бував на похоронах, правда? Я був на похоронах як свідок, тобто як той, хто спостерігав збоку, і так в моїй пам'яті завжди, знаєте, чомусь в дитинстві закарбовується дуже такі багато яскравих моментів. І коли дитину ведуть на похорон, то вона, власне, якраз як та губка вбирає в себе все те, що вона там побачила. Я вам скажу, я на похороні завжди маю таку асоціацію, що коли ховають чоловіка або дружину, то її так звана друга половинка дуже, так, знаєте, привселюдно і публічно, так, мучиться, страждає, кричить і говорить такі слова зазвичай. Особливо, коли вже гріб опускають в яму. На кого ти мене залишив чи залишила, як мені далі без тебе жити, бути. Крім того, я, знаєте, так, от ці речі я запам'ятав. Зараз детальніше поясню, чому про це йдеться. У мене завжди, знаєте, я дуже люблю природу, і в природі також шукаю якісь певні позитивні приклади. І для мене завжди взірцем любові були лелеки, журавлі, кузьки. І йшлося про те, що коли один з них гине, то другий дуже високо підлітає в небеса і просто складає крила і летить стрімко донизу, тому що для нього вже життя немає. Для мене завжди, я собі так думав, о, оце справжня любов, як ж, що от одна половинка гине, а друга лелека вже більше після неї не хоче жити. І коли я от зараз маю нагоду ті реколекції провадити, я для себе от справді відкрив те, чого раніше навіть не міг замислитися. Виглядає так, що лелека тут не правий, і це не є взірець любові. Бо якщо чоловіка чи дружину, яка ховає свого партнера, Ісус не втішає і не дає їй змісту подальшого життя, якщо її сенс життя втрачається зі смертю свого ближнього, значить це ближній, цей чоловік чи ця дружина були не на тому місці, на якому мали бути. Вони не були просто чоловіком чи дружиною. Вони були, на жаль, на першому місці замість Бога в серці цієї людини. Тому що коли на першому місці у нас є чоловік чи дружина, після того, як ми їх ховаємо, Ісус нас не втішить. На жаль, така реальність. І після цього часу ми маємо такі випадки, я знаю такі випадки, декілька, коли помирає чоловік чи дружина, і буквально за декілька днів помирає другий чоловік чи дружина. Я знаю такі випадки. Чому так відбувається? Тому що людина втрачає сенс подальшого життя з втратою свого партнера в подружжі.
А виглядає, що це недобре і так неправильно, тому що сенс життя нам дає Господь. Він є нашим сенсом життя. Отже, бачимо, як в подружжі можемо один з одного створити ідола, який потім може нас погубити також. Далі така цікава річ, яка також нас стосується, це є перше кохання, це є зустрічання, це так званий, знаєте, конфетно-букетний період, як кажуть, романтичний, дуже такий рожевий, оптимістичний, радісний. І також в тому періоді, коли молоді люди зустрічаються, вони один одному говорять такі слова: «Ти моє життя, ти моя радість, ти моє щастя». Напевно, кожен щось таке переживав. Я таке переживав, відверто вам скажу так, щось подібного. І от трапляється так, що от зустрічаються молоді люди, вже зустрічаються, вже якось. І знаю також такі випадки з досвіду моїх друзів, знайомих, коли вже горілку навіть купили на весілля, коли вже навіть дата була заброньована шлюбу, забави, і тут бац, одне лишає другого. Хлопець дівчину або дівчина хлопця. На такому етапі, здавалось би, вже кульмінаційному, залишають. І та друга половинка прибігає до душпастиря в кращому випадку, в іншому випадку до психолога, ще в іншому випадку невідомо куди прибігає, не будемо говорити про екстрасенсів, інших тих ворожок, і бідкається, і каже: ну от все, кінець світу. Кінець світу, я так надіялася, я так його любила, чи її любив, і все. Як мені далі жити? Я не хочу жити. А молоді люди, вони дуже емоційні, знаєте, якраз на тому етапі часом вони вдаються до дуже радикальних кроків. Я знаю, що була десь років 20 тому одна історія, коли хлопець залишив дівчину, а дівчина йому сказала: якщо ти не повернешся, я вчиню самогубство. Вона йому так і сказала. І він так бідний перелякався, що він тільки з нею одружився. Це вже інша історія, ми про це ще колись, може, теж поговоримо, але як часом один з одного людина може зробити знову ж таки того самого ідола. Здавалось би, все добре. Добре любити один одного, добре шанувати, зустрічатися. Але коли ми ту любов ставимо на перше місце, коли вона є невпорядкована, як казав святий Августин, коли на перше місце не є Господь Бог, а хтось, хлопець чи дівчина, то це дуже великий знак питання. Психологи кажуть, що це є прив'язаність, а Святе Письмо каже, що це є ідолопоклонство.
І каже апостол Павло до римлян, це є таке найбільш духовне його, найбільш глибоке послання до римлян, 1:25, вони честь віддавали і служили створінню, ніж Творцеві. Так? Тобто ми віддаємо честь, бо ідолопоклонство – це не просто любити свого ідола, це йому потім служити. Так? Тобто він займає весь час мого дня в думках, в почуттях. Так? Тобто ми постійно про нього думаємо, він займає купу часу. Ми починаємо йому служити. Служити. І так і каже апостол Павло ще 2000 років тому: ми поклоняємося і служимо своєму ідолові, тобто творінню, замість Творця. І третій приклад також стосується всіх нас, в якійсь мірі. Це є діти. Так, здавалось би, що може бути краще, радісніше за дітей? Один душпастер американський ділився своїм досвідом, коли до нього прийшло дві мами. Але в різний період часу, але так, плюс-мінус, що він їх об'єднав, якби, що вони прийшли двоє. Тобто одна прийшла там кілька місяців перед, друга кілька місяців після нього. Проходять дві мами з двома однаковими проблемами. Тато відсторонений від виховання, не комунікує з дитиною, займається своїми справами, те, про що ми говорили, коли там кар'єра, відпочинок ставить перед сім'єю. Тобто тато збоку. Дитина підліток, приблизно 11-13 років. Я знаю, що це є така не поодинока проблема, бо навіть минулої неділі одна з наших парафіянок до мене з цим питанням теж підходила і радилася, бо дитинка в дитинстві молилася, все було добре, а коли, даруйте за такий вислів, стукнуло 11-12 років, то вже почала трошки так інакше до того ставитися. Тобто кожен десь, коли має підлітків, має подібні проблеми. Оті дві мами приходять до того душпастиря і кажуть: син, і двоє мають синів, каже, сини мої в школі погано почали вчитися, почали десь там вже якісь, там, знаєте, в американських школах воно дуже поширено, наркотики, інші там проблеми, так? Тобто такі моменти, що дитина рухається вже явно не в той бік. Каже, що мені робити? Тато далекий, відсторонений, я на нього дуже ображена, і одна, і друга каже, я на нього злюся, я його не можу терпіти, всі якби жалі на того тата перекладає.
І той душпастер з ними помолився, звісно, якось спробував розрадити, але з'ясував одну цікаву річ, що кожна з тих матерів має велику образу, гнів і злість на тата. І він каже: от ви є християнки, так, оскільки ви прийшли до мене, до душпастера, ви ходите в нашу церкву, визнаєте Ісуса своїм Богом, так? І якщо ви так вважаєте, отже, що Бог казав? Він вам простив, каже, простив. Він вчить прощати ближнім, вчить. Ну от, будь ласка, маєте домашнє завдання. Простіть своєму чоловікові те все. Спробуйте простити, примиритися в своєму серці з ним. І вони з таким складним домашнім завданням пішли обоє. І що він каже той душпастер? Він каже, що одна мама справді простила своєму чоловікові, перестала гніватися, відбулася якась трошки тепліша комунікація з ним. І чоловік почув маму, свою дружину, звернув увагу на свого сина. І, здавалось би, каже той душпастер, що саме в цій сім'ї, де чоловік був в гіршому становищі, а мама не була така ревна християнка, якраз вона перша простила, перша примирилася, і чоловік включився в сім'ю, поговорив з сином, почали якось обоє давати раду, і син потихеньку почав виходити на той правильний шлях. Тобто сім'я відновилася через прощення, через те, що мама на перше місце поставила Бога, почула, що Господь від неї вимагає, а Він від нас всіх це вимагає, і зробила ці кроки. А друга мама, більш ревна християнка, і в сім'ї якої не була аж настільки катастрофічна ситуація з чоловіком, він був теж раз в місяць приходив до церкви, не було вже так все геть там запущено, вона не простила. Вона не могла цього зробити, вона якось там далі гнівалася, далі всіх псів даруйте за слово вішала на свого чоловіка, і врешті-решт результату не було. Син ще в більшу прірву пішов, сім'я ще більше дала тріщину, і врешті-решт життя в подальшому не було. І той душпастер робить висновок такий, що одна мама перша любила свого сина і заради, коли поставила на перше місце Бога, почула, що потрібно робити, вона зробила правильні кроки. Інша мама Зробила сина сенсом свого життя. Вона і так говорила душпастеру, і так думала, каже, я в житті по великому рахунку нічого доброго не зробила. І вся моя надія, всі мої сподівання були на мого сина. Якщо він буде хорошим, добрим, якщо я себе хоча б в тому житті зреалізую як мама, то тоді я буду знати, що я даремно на тому світі не живу. Я даремно на тому світі не живу, тому що там, там, там купа проблем, я ніде, я, даруйте, неудачник, невдаха. Але якщо мій син буде добрим, то я буду знати, що я місію свою виконала. Вона приходила до церкви, говорила, що Христос є її Спасителем, але насправді вона зробила своїм Спасителем свого сина. В результаті не змогла простити своєму чоловікові, син став тільки гіршим. І іронія полягає в тому, що полюбивши свого сина більше, ніж Бога, вона сама зруйнувала його. Полюбивши свого сина більше, ніж Бога, вона сама зруйнувала його. Тут є дуже багато матерів, майбутніх матерів. Я мушу ці слова підкреслити, бо це є проблема кожного, майже кожної сім'ї в тій чи іншій мірі. Пам'ятаємо, що наш ідол завжди розіб'є нам серце. Він з'їсть нас живцем. Ми вчора говорили про певні ті трагічні приклади, коли наші ідоли з'їдають нас живцем. Якщо у нас немає Бога, котрий може відповісти на всі наші потреби, прохання, ми, очевидно, маємо шанс бути з'їжджені живцем своїм ідолом. Погані звички, залежності і певна та ієрархія тої любові, зокрема, коли ми на перше місце спробуємо поставити Бога, вона може в якийсь спосіб бути зреалізована в нашому житті. Тобто ми ніби розуміємо проблему, ніби хочемо стати кращими, ніби хочемо вже почати жити як справжні християни, розставивши всі ті пріоритети на відповідні місця. І ми починаємо старатися, ми починаємо молитися і казати: Боже, я хочу змінити то, то, то в своєму житті. І так виглядає, що одного старання нам буде мало, недостатньо. І тут дуже гарним є приклад святого, не святого, але патріарха Якова. Знаємо, був такий Яків в Старому Завіті. І він дуже закохався в Рахиль, в доньку свого рідного дядька. На той час це було нормально. Він дуже закохався в Рахиль. А той дядько Лаван йому сказав: 7 років працюватимеш, тоді я тобі дам свою дочку.
Потім він його трошки там обхитрував, обманув, але... І що пише Святе Письмо? Ці 7 років пройшли як одна мить. Тобто людина, яка неймовірно має в серці любов, таку, знаєте, бурхливу, для неї ніяких термінів, часів, перепон не існує. Вона все подолає, тобто любов все переможе. І що, яка тут є якби кульмінація? Що лише коли ми зрозуміємо, що заради нас зробив Ісус, а через тиждень ми все будемо ще більше розуміти, коли буде Страсна п'ятниця, Великий Четвер, коли ми цю любов Його до нас зрозуміємо, до конкретного я, коли ми зрозуміємо, що Він страждав і розп'явся не просто абстрактно заради всіх людей, а заради мене, Сергія, Андрія, Степана, Оксани, Марії, коли ми це зрозуміємо, от тоді Його любов і наша любов до Нього може витіснити ці всі ідоли з нашого серця і розставити все на свої місця. Тому через тиждень ми спробуємо подивитися, можливо, в нашому катехитичній школі фільм «Страсті Христові», щоб ще раз зрозуміти, хто такий Ісус для мене, що Він зробив заради мене, як Він любить мене і як я повинен чи повинна любити Його. І тоді, після того, коли ми це зрозуміємо, коли справді Він буде в нашому житті на першому місці, тоді гроші будуть грошима, дружина буде дружиною, чоловік буде чоловіком, а діти будуть дітьми в нашому житті. Все буде на своїх місцях, тому що Він буде на першому місці в нашому житті. Я щиро цього бажаю собі і кожному з нас, щоб саме так воно і сталося. І на завершення є така молитва святого Августина. Вона є всесвітньо відома, тільки одна стрічка цієї молитви, і він каже: Ти, Господи, створив нас для себе, і серце наше, а про серце ми з вами говорили, що таке є серце, і серце наше ніколи не буде спокійне, поки не спочине в Тобі. Ніколи наш ідол нас не задовольнить потреби нашого серця, не принесе нам мир, спокій, радість, поки воно не спочине в Божій любові.
Ці реколекції, це вже кінець, так, ці реколекції трьохденні, вони є, я би так сказав, 10-20% з того, що можна буде прочитати, наприклад, в цій книжці, яка так і називається «Ідоли серця». Кому би було цікаво, хто би хотів більше цю тематику для себе зрозуміти, поглибити, то після богослужіння, після сорокоустів я можу запропонувати з гарною знижкою цю книжку. А хто хоче світовий бестселер «Сповідь Святого Августина», то також разом з цією або окремо, хто як хоче. Хто, наприклад, зараз не готовий зранку, я буду впродовж дня тут чергувати до 5:30. Можете до мене звернутися впродовж дня з цим питанням, або можете просто прийти до мене на якусь духовну бесіду, щоб більше зрозуміти ту тематику, про що ми говорили. Можливо, має кожен якусь свою особисті питання, будемо так сказати, на які шукає відповіді, то я готовий з вами про це поговорити впродовж цього дня. Дякую. Слава Ісусу Христу! Промов.